Близько 1700 українців, які знайшли прихисток у землі Саксонія, Німеччина, змушені покинути надане їм тимчасове житло до кінця липня. Цей крок пов'язаний з терміновою потребою звільнити місця для шукачів притулку з інших країн, таких як Туреччина, Сирія та Афганістан, адже наразі вільні місця для цієї категорії людей заповнені на 90%. Українські біженці, які проживали в 650 квартирах у містах Марієнберг, Чопау та Ауе, отримали листи від місцевої влади з вимогою звільнити житло до 31 липня. Цей процес викликав хвилю занепокоєння серед української громади, адже багато людей не мають коштів або можливостей швидко знайти нове місце проживання. За словами представників влади, їм доводиться обирати між наданням житла українцям, які не мають статусу біженців, та шукачам притулку з інших країн, які потребують негайної допомоги. Тим українцям, які не зможуть самостійно знайти нове житло до липня, буде запропоновано альтернативні варіанти, такі як розміщення у притулку або тимчасове поселення в наметовому містечку.